Я, як випускник школи помічника народного депутата, можу з впевненістю сказати, що даний проєкт є надзвичайно корисний для людей, які цікавляться політикою, для тих, хто хоче або вже займається громадською діяльністю. Школа помічника народного депутата дала мені безліч нових знайомств з активними, цілеспрямованими людьми, з людьми, які позитивно мислять і хочуть змінювати країну. Завдяки школі помічника народного депутата я спілкуюся з помічниками народних депутатів, з депутатами Київської міської державної адміністрації, з депутатами Верховної Ради України, з міністрами різних урядів. Мої емоції та емоції моїх колег-випускників 11-ї школи помічника народного депутата були настільки потужними, що одразу після випуску ми вирішили створити власну громадську організацію, яка реально займається добрими справами, стрімко розвивається і незабаром постукає в двері місцевих рад різних рівнів. Отже, приєднуйтесь до великої теплої родини школи помічника народного депутата, і нехай вам щастить!